Коли почалась анексія території на сході України, антитіла почали активно займатися волонтерською діяльністю.
В Києві зараз досить пізно. Ми нарешті зібрали і загрузили в бус все, що хлопці збирали для 51-ї бригади. І нарешті можемо вирушати в зону АТО.
У хлопців тоді не було нічого. Українська армія, вона була розграбована. Необхідно було все. Від засобів захисту, медицини до якихось наметів, спальників. Не було нічого, а поняття, що таке турнікет, взагалі було відсутнє, ніхто не знав, що це таке.
Смикали всіх наших підписників, наших фанів через соціальні мережі. Ми зверталися до журналістів, зверталися до наших друзів, музикантів.
Много бояться сюди їхати, по всій формі бояться. Ми раді, що ми не покинуті і не оставлені судьбою.
І протягом 2014, 2015 і 2016 років це був активний збір. Ми акумулювали мільйони гривень.
Что я должен сказать?
Что хотите? Привет, кому передаете?
Всем волонтерам, всем, кто меня знает. Привет от Маджахеда.
Вам утепленная форма надо? А ну, думайте.
Да.
Перемирия нет. Ребят как обстреливали, так и обстреливают. Горят у них только сердца, и они верят в то, что мы не будем про них забывать, будем им помогать. Нацгвардия, 74-й разведбатальон. Этим ребятам мы сегодня согрели, обули. Благодаря вам.
Волонтерство розповсюдилось не тільки на 72-гу бригаду, ми побували в 24-й, 50-й, 28-й, в Нацгвардії. Тобто це сотні підрозділів. Ніякого ОБСЄ. На ті позиції, на які ми заїжджали, не приїжджав ніхто. Тобто це безпосередньо нуль, це відстань до ворога іноді там близько кілометра.
Все йде до того, що спочатку накину свій двіж замутим, ніхто не вийде із води сухим.
Все це стало більш системним, набрало певного розмаху. До нас долучався бізнес, до нас долучалися друзі за кордону, діаспора.
Приїхали сюди, передали все особисто в руки комбату, солдатам. Це каски, бронежилети, медикаменти, карімати, прилади нічного бачення, тепловізор.
Железа, Закартун, Терек.
Їх треба настроїти. Знову є замовлення. Звичайно, хочеться, щоб все це припинилося, і ми вже більше ніколи, ніколи сюди не їздили, тому що не було в цьому потреби.
Коли я пропонував цій майбутній дружині одружитися, я їй пообіцяв, що я обов'язково звожу її в Париж. Ну, якось воно не виходило там з фінансових справ, то з часу, то народились діти. І от зараз, 9 лютого 22 року, за 2 тижні до війни, десь відчуваючи, що, можливо, це в мене остання можливість виконати обіцянку, ми з'їздили в Париж. У нас гарний готель, у нас 6 днів відпочинку, Ейфелева вежа, Лувр, музеї, в які Люда дуже хотіла потрапити, вона дуже любить подорожувати. Обіцянку виконав на 100%. Але відчуття тривоги, інтуїція, яка підказувала, що ось-ось щось має початися, і ти не міг це ніяк передати, і ти замовчував це в собі, бо ти не хотів якось змарнувати той романтичний період. Це була незабутня поїздка, це наш був останній до війни відпочинок. Але я розумів, що прийде час і нам треба буде роз'їхатися, щоб не думати про дружину і дітей в той період, коли треба буде займатися важливими справами. Щоб не думати про те, що їм може щось загрожувати. Я ще в нашому чаті антитіл написав хлопцям, що війну вже видно навіть без біноклю. Ну, хтось посміявся, хтось назвав мене якимось параноїком.
Не було розуміння, звідки будуть наступати. Якщо чесно, я думав, що це буде наступ на Донбасі і в Криму. З Криму на південь. Те, що вони полізуть з Білорусі, це взагалі було... Хоча про це Кирило Буданов казав, але ця картинка виглядала як трошки така нереалістична. І я пам'ятаю, що я проснувся, чи то від вибухів, здається, від вибухів. Я подивився у вікно, незважаючи на те, що п'ятий поверх, я побачив тупо стовпи диму десь на горизонті.
Дуже багато людей з великими валізами. Ваша валіза може зайняти місце однієї дитини або двох дітей, яких можна було б рятувати.
Зробили ремонт, да?
Та ще навіть не доробили. Це просто вбивство.
Я тихенько пішов, розбудив Олену. Діти спали на своїх ліжечках, Олена поруч разом з ними на іншому ліжку. Тихенько розбудив, вона була в шоці. Ну, типу, бо вона не вірила в те, що почнеться війна. Я просто сказав тихенько, без емоцій, спокійно. Значить, ти збираєш дитячі речі по мінімуму. Я збираю документи, вони вже в мене, в принципі, всі були готові. Все це ми вкладаємо в чемодани. Далі будемо дітей, Марусю. Марко і Роман не розуміють, чому так рано, що сталося. І питають, а що, куди ми збираємося? А ми покерфейс з спокійними обличчями. Ми, кажу, збираємося, от виїжджаємо зараз на Славське, їдемо на лижі кататися. Вони, ура, на лижі, там, туди-сюди.
Was hit more than a dozen.
І потім, як завила сирена, настільки голосно, що діти перелякалися, Марко не стільки, Рома більше, каже, а чому виє сирена?
Це сигнал про те, що треба бути уважним. Для усіх, хто перебуває зараз вдома, необхідно на повну гучність вімкнути свої телевізори, вімкнути радіо і все, що може передавати новини, і уважно слухати повідомлення, які будуть звідти надходити.
Сирени обірвали наш сон, у дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулак і нерви. Мене так я залишаюся вдихати дим.
Посадив їх в авто, помахав їм ручкою, поцілував останній раз. Тато сів за руль, вони виїхали в невідоме. От, а я взяв, у нас одна машина в родині. І от, власне, я віддав цю машину, сам сів на велосипед.
Я зараз в Києві, в моєму районі. Ось я на велосипеді з рюкзаком і прямо зараз прямую до військкомату.
Мила, обіцяю, коли все мине, я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине. Я паду з тобою в цей flow, зацілую туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
Ну і Тарас набирає десь о першій годині мені і каже: Дімон, ти де? Я говорю, та зараз тут ще вдома, давай, бо ми вже, каже, в воєнкоматі записуємось. У нас все було так лайтово, все спокійно. Вона просто чекала, я пішов. А наскільки ти пішов? Говорю, ну я не знаю. Ти будеш там ввечері, чи ти завтра прийдеш додому? Я кажу, я не знаю взагалі, як воно відбувається. Я кажу, у нас, говорю, Марін, у нас війна почалась. Наскільки я знаю, Сергій відправив свою дружину з дітьми на машині, Тарас теж. Сергій був поруч біля військкомату, він прийшов пішки, Тарас приїхав на велосипеді. Я приїхав на машині. Ми швидко пройшли комісію. Це, мабуть, найшвидша моя комісія в моєму житті. Ніякої волокіти, бюрократії, все так швидко, годін. І ми перебралися в Солом'янську РДА.
Там був, звичайно, двіж шалений, величезна кількість людей, черги, биток просто. Оформлення відбувалося в підвалі Солом'янської державної адміністрації. Це така стекляшка чотирьохповерхова на Севастопольській площі. І, власне, була черга до цього заїзду на цей підвал, це паркінг. Там був штаб і купа людей просто. Ми зайшли туди, зайняли чергу. От, і там побачили вже перших знайомих. І наша знайома каже: хлопці, в мене тут, я медициною займаюся, ви ж в курсі по такмеду, по всьому ми. Коли вона була ще військовослужбовцем раніше, ми приїжджали і привозили до її підрозділу необхідні речі, в тому числі аптечки. Вона знала, що ми маємо досвід і певну практику в цьому. І каже, давайте йдіть до мене, будемо працювати по цьому напрямку. Окей, ми сказали, давай, no problem, як то кажуть. Приклад того, що антитіла залишили там інструменти, мікрофони і пішли воювати, це логічне рішення, тому що якщо в твій дім приходить грабіжник і хоче зґвалтувати твою родину, вбити тебе і забрати все найцінніше, що в тебе є, життя, наприклад, дітей, то ти мусиш просто, вигризти йому глотку. Ти маєш, не знаю, виколупати очі і з'їсти їх за те, що він просто подумав навіть про це.
Подивись, сука, Путін хуй. Що ти робиш, блядь, ти вбиваєш дітей, блядь. В тебе є діти, блядь, падла ти, сука. Вонючая, блядь, скотина, блядь. Щоб ти, сука, здох.
Ну, Але я не міг тоді говорити, просто була така ситуація, що я не міг говорити, це було б некоректно, неправильно по відношенню до інших людей. І я попросив у нього, кажу: "Боно, чи можна брати через годину, будь ласка?" Він каже: "Yes, okay, let's talk." І він дзвонив з цього прихованого номеру. От. І я так зрозумів, що я його набрати через годину не можу, якщо він мені не позвонить вже. Ну, от. Але потім він все ж таки написав повідомлення, і зрештою ми з ним поговорили. Ми з ним досить довго спілкувалися по фейстайму стосовно ситуації на фронті, стосовно того, як він взагалі спостерігає за Україною, як він підтримує. От. І чи завтра, чи післязавтра вранці буду в Києві співати, я хочу, щоб ви приїхали. Чи це можливо зробити? Ми запитаємо, кажу, я тобі не можу зараз дати відповідь, ми запитаємо у наших командирів. І командири, звичайно, сказали: "Так, їжджайте". І ми ніч їхали до Боно.
Going to help the people of Ukraine. But lead singer Taras Topolia says the lyrics were inspired by his frontline service as a combat medic. And we spoke with Taras yesterday, right as he was going on stage in Kiev with U2 frontman Bono.
Ти можеш біля поруч зі мною сказати все, що ти хочеш. Звернутися до будь-кого, і ти будеш почутим. Він це декілька разів з таким певним сарказмом говорив в сторону певних європейських політиків. Власне, і тому моя промова поруч з ним, вона була така впевнена трошки іронії, тому що я запитав,
And for this reason, I address the leaders of Europe and America.
чи це все просто ширма, чи ви дійсно готові?
Taras, it is so funny to get a message from you.
Що в цих всіх інтерв'ю, які я давав європейцям, звичайно, там була на грані. Іноді мене зашкалювало в таку злобу, іноді я дійсно виправдовувався перед ними за те, що Україна не зробила цих 30 років, а мала би. Наша домашня робота не зроблена. І от те, що відбувається зараз, це війна. Це ми, от моє покоління молодих людей відхаркує кров'ю, відірваними ногами і руками, порваними животами і контуженими головами, відхаркує всі ті всіх попередніх наших оцих політиків новітньої України. Тому боремося і в полях, і на інформаційному фронті, і на культурному фронті.
І я впевнений, що найстрашніше вже позаду. І ми приречені просто на перемогу. Боятись не гріх. Гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам силу дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам силу дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Я впевнений, що це все, що сталося, оця пісня, і це дуже корисно було для України. Бо що, ну, такий фідбек, стільки людей, які пишуть, що ця пісня просто стала саундтреком оцієї драми, яку ми прожили.
My dad actually wears shirts like this, so he's going to love this.
Yeah?
Yeah.
<laughs> Okay. That's why we are singers, doctors, like managers, IT workers, and everybody is fighting and doing our best. Because it's not the war between the armies, it's a war between two nations. They just try to defeat us and to we not to exist, make we not to exist. That's what's happening.
Співпраця з Ед Шираном, так і виступ з Боно. Це такий серйозний удар під дих росіянам, тому що, ну, це ж очевидно, вони бачать, і весь світ бачить, які зірки, які селебритіс на стороні України, і які гнилозубі чечеріни на стороні Росії, і оце все пропиті якісь там напівбомжі, ці псевдорокери і таке інше.
Обірвали наш сон, дві валізи, все минуло, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулак і нерви. Мене так, я залишаюся вдихати дих. Та-на-на-на-на-на-на, so slow. І цілуватиму туди, де любов. Знов і знов, so just so знов і знов.
Тобто це символічні речі, культурні речі, які реально вони змінюють інформаційний простір.
Now also, I want to do something I've never done before. This is going to be very special. I shot the music video for this song in Kyiv, and I put this song out just before, well, we recorded it just before the war started. And then when the war started, I got in touch with this wonderful band called Antytila, who have come here from Ukraine tonight to play this. It's for Taras from Antytila. I had a bad week, spent the evening pretending it wasn't that deep. You could see in my eyes that it was taking over. I guess I was just blind and caught up in the moment. You know you take all of my stress right now. Help me get it off my chest and out into the ether with the rest of this mess that just keeps us depressed and forget that we're here right now.
Нас застав напряжний ранок, як серіал, драма місяцями. Герої ми тут, і ми тут шоураннер, горить сюжет, скільки ще ракет. Ми обіцяємо, коли все мине. Я танцюватиму з собою slow, slow і цілуватиму туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине. Я паду з тобою в цей flow, зацілую туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
Night, night, two stepping with a woman I love. Night, yeah. All we need is us to go all night. Make some noise for Taras. Can we please welcome the other boys from Antytila to stage?
I want to say thank you, Ed. Thank you, you and your command. Дякуємо за цю підтримку, за те, що стоїте поруч з нами пліч-опліч. Тримаємося разом. Stay united, stay by Ukraine!